Дивом вдасться повернутися всіх наших зовнішніх мігрантів до України, цього не вистачить. Не вистачить тому, що, ну, потенціал демографічного зростання вичерпаний, грубо кажучи, в Україні надто мало молоді в складі населення і надто багато людей старшого віку. Це то непогано, що багато людей старшого віку, але просто що, ну, народження за інших рівних умов менше, ніж смертність. Тому депопуляція практично неминуча за будь-якого міграційного сценарію, за винятком того, що можна буде залучити до України іноземну робочу силу. Чому це важливо? Тому що ми очікуємо на економічний бум після перемоги, і, відповідно, потрібна буде робоча сила.
війни,
Будівництво не тільки економічне, а всяке інше, воно потребує робочої сили. Робочої сили буде дефіцит. Дефіцит треба долати. Створити такі умови життя, щоб люди хотіли тут жити. Хотіли народжувати дітей і все інше. Тобто, щоб була висока якість життя. А якщо це буде так, то тоді до України приїдуть не тільки люди, яких традиційно очікують, ну, як завжди, їдуть з менш розвинених країн до більш розвинених. Ми розраховуємо на інше. Ми розраховуємо, що завдяки винятковим умовам самореалізації сюди поїдуть і люди з європейських країн.